Я Маляр Роман, молодший сержант окремої батареї протитанкових керованих ракетних комплексів сто п'ятнадцятої бригади З С У. п'ятнадцятого квітня нас було відправлено в Сєвєродонецьк. В Сєвєродонецьку ми утримували позиції до останнього дня. Там техніка як так в боях сильно не участвувала на нашому напрямку, на наших позиціях, а в основному поливали більше снарядами. З Сєвєродонецька вийшли практично з повного оточення, передислокувалися в Лисичанськ. В Лисичанську теж утримали позиції деякий час, ворожу техніку вже бачили, але не могли її, на жаль, дістати. Вона надто далеко від нас їздила і не завжди була можливість по ній відпрацювати. Після цього були виведені на ротацію, де я і ще троє моїх побратимів пройшли навчання на оператора П Т Р К «Джавелін» і були направлені в район Донецького аеропорта, це Авдіївський напрямок, тримати, так сказати, оборону. Під аеропортом Донецьким був мій перший пост по ворожому танку, який закінчився, на жаль, неудачею, тому що не вистачало мені досвіду в цьому, а свій перший реальний бій я прийняв уже в районі Водяного, коли три ворожі Б М П намагалися прорватися в село і на наші позиції. Це, пам'ятаю, цей день дуже добре. Було близько дванадцятої дня, ми з моїми побратимами стояли на позиціях, почалася, як зазвичай, артпідготовка, поливали снарядами досить так сильно, снарядів на нас не жаліли, зв'язок був заглушений. Ми побачили з свого спостережного пункту пересування ворожої техніки, а саме три Б М П, які одразу ж почали поливати вогнем все кругом, включаючи наші позиції, позиції сусідніх підрозділів. Плюс працював ворожий міномет, літали ворожі дрони. Ми <clears throat> прийняли бій, як це положено. Хлопці зреагували моментально, одразу ж запус-, була запущена установка, ракети підтягнуті, кожен спрацював на всі сто, виконав свою роботу, я взяв установку в руки. Перший постріл зробив, Б М П задимілося, тільки я був не впевнений, чи я попав, другий постріл був контрольним. Вона загорілась, тоді я зрозумів, що вже робота виконана. Перевівся на наступну Б М П, яка слідом за нею рухалася. Ну, на той момент вона вже не рухалась, вона якби скинула свій, так сказати, ход. І взад-перед пит-, намагалася виїхати, то лі що. Ну, і одразу в неї прилетіла моя ракета. І вона теж благополучно, так сказати, загорілася. А сама перша Б М П була знищена сусіднім підрозділом. Саме вони зупинили колону, а я їх вже, так сказати, розбив.
Наступний е, такий знаковий момент і бій був уже в районі Опитного, за Опитном, біля Авдіївки. Теж тоді висувалася колона, тільки це зовсім було все по-другому. Їхало три танки, один Б М П прямо на наші позиції. Вони день перед тим неудачний, штурм у них був невдачний, вони вирішили, напевно, відігратися і відправили туди цю колону. Ми вже знали, що вона їде, наші дрони працювали в небі досить так непогано. Командир, о, командир нас вже попередив, десь приблизно за хвилин двадцять, за півгодини ми вже знали, що противник рухається в нашу сторону, ми були повністю підготовлені і, так сказати, чекали їх уже на позиціях. Першими, першою показалася ворожа Б М П. <clears throat> Вогонь тоді був набагато сильніший, ніж в Водяному, поливали із градів, поливали з мінометів. Досить сильно нас накривали, можливість вийти як такої можливості на позиції не було, потрібно було працювати дуже швидко. Знову ж таки, мої побратими відпрацювали на всі сто разом зі мною, зреагували моментально, ракета в мого побратима в руках, в мене установка, приєднали. Я вискочив з окопа, стріляв з брустера, зі стоя, причому стріляти стоя – це віддільна історія, бо це дуже важко. Установка важить двадцять шість кілограмів з ракетою, тому це не так просто, як здається. Ну, слава Богу, приблизно за хвилину я відпрацював ворожу беху, одразу був прильот в нашу сторону, міна приблизно вляпнула біля нас метрів так п'ятнадцять-двадцять, біля нас був розрив ворожого снаряду. Мене оглушило разом з моїми побратимами, відкинуло окоп. Ну, так сказати, це нас не зупинило. Пішла по рації команда, що за нею їде іще ворожий танк. Знову ж ті самі дії, приєднання ракети, я вискакую з брустера, постріл, танк задимівся. Танк причому об'їхав беху ворожу, яка вже горіла, я вже знав, що я її подбив. Ну і відповідно постріл був по танку, танк задимівся. Наступні два танки вони об'їхали з другої сторони посадки, ну і там наші хлопці теж по них відпрацювали, один на міні підірвався, одного вони кинули. Так і був відбитий штурм. Тут зовсім інша специфіка боїв, міські бої, техніка в місті важко її засікти, бо тому що багато будівель, багато споруд. Ну, ми все одно стараємось, позиції стараємось постійно вибирати більш вигідні. Спостерігаємо, чекаємо, як тільки буде така можливість, одразу ж будемо відпрацьовувати. І я думаю, це буде успішно. Досвід вже є, і не тільки у мене, крім мене ще товариші з підрозділу теж відмітилися знищенням ворожої техніки, з джавелінів також. Тому вже скільки місяців на фронті, думаю, ми справимось і переможемо.
Ще декілька слів на рахунок бойового духу хочу сказати, який зараз однозначно знаходиться на висоті. Ми з кожним днем сильніші, досвідченіші, а ворог, ворог слабший. Зброї у нас теж з кожним днем стає більше, зброя стає новішою, сильнішою. Це вже замітно кожному, хто хоч десь з цим міг стикатися. Так що вірте в нас, вірте в ЗСУ, вірте в мене, наш підрозділ. Україна обов'язково переможе.